А ви знали, поповнити мобільний телефон можна за криптовалюту. Це канал Азбука 40к. Поїхали. Переходимо на сайт bitrefill.com. В верхньому лівому кутку натискаємо. Обираємо країну. Обираємо мову. Обираємо зручний оператор, який хочемо поповнити. Гортаємо вниз. Тиснемо кількість коштів, що хочемо поповнити. Вводимо номер мобільного телефону. Добавити в корзину. Відкриваємо корзину. Вводимо свій емейл. Погоджуємося з правилами. Продовжити. Обираємо тип криптовалюти, яку ми хочемо сплатити. Гортаємо вниз і копіюємо адрес гаманця, на який необхідно перевести криптовалюту. Або ж можна через QR-код. Переводимо кошти та користуємося цим сервісом. Більше цікавої інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.